25-й рік, а війна не останавливается.
Вогневої підготовки дуже чекала.
Бо ми маємо всі воювати.
Дуже круто.
Сейчас пальцы отобьет, никто стрелять не сможет. Будет ай-яй-яй.
Помогайте, хто там? Не переходив.
Не переходити перед зброєю.
Ну, дальше.
Знімаємо зброю з запобіжника безпосередньо перед пострілом і ставимо на запобіжник одразу після.
Все поняли?
У мене до цього був чоловік військовий, і я, скажімо так, піратила, балувалася, приїжджала на всякі точки тусуватися з військовими. Мені цього вистачало. А як розлучилися, мені дуже сильно стало не вистачати цього двіжа. І я зрозуміла, як мало я знаю і вмію. А тут підвернувся якраз такий вишкіл.
Насправді я пробувала вже кілька разів на цей курс потрапити, але не так просто сюди і потрапити, <laughs> тому що бажаючих дуже багато. Ну і цей раз уже, в принципі, вже на третій рік в мене вийшло.
Ми були всі 8 років. Дивіться, до цього ми волонтерили, а зараз є бажання, більше бажання вступити до лав Збройних сил. А чому так довго? Тому що дитина є.
Слабо, где вес?
Там все виходить у вас? А де ваші рукавички? Спочатку були сумніви, чи зможу я навчати людей, чи давати якусь користь. Зараз я кайфую. Кожного разу, коли сюди приїжджаю, мені подобається, я бачу в людях ясність в очах, я бачу розуміння, я бачу прагнення до того, щоб навчитися цьому ділу.
Ножки разом, 90 вправо.
Ще коли проходив курс реабілітації, я почав викладати, знаходячись на двох милицях, і з мого погляду це дуже гарний метод соціалізації колишніх військових, тому що колишній військовий, приходячи сюди викладати, він бачить аудиторію, яка зацікавлена, він бачить людей, які мислять в одному напрямку з ним.
Ті, хто зайняли свої позиції.
Не наводить, що туди не
У нас є 17 напрямків. Це і тактика, і такмед, і вогнева, інженерна підготовка, зв'язок, РХБЗ.
Сьогодні проводимо заняття з топографії. Які тобі необхідно знайти?
62.
Що робиш, пам'ятаєш?
Я Да.
Виставляєш на лімбі 62. Ти розумієш, що воно правильно спозиціоновано, і азимут показує вірність. Зрозуміло, що далі робимо?
Да.
Все, ми відходимо. Так, дівки, а ви що тут? Ні-ні-ні, ми забігаємо, чекаємо там. Всередині, давайте отам біля виходу сидимо, кайфуємо. Давайте, давайте. Швидше, швидше, дівчатки! Ні-ні, хай там, щоб вони не розуміли, куди далі. Їм не можна бачити.
Так. А там вже черга.
Хай формують чергу.
Знайшла.
Якщо ми говоримо про жіночу частину, то тут треба зрозуміти, що по більшій мірі це ті, хто дотичний до війни. Це або хтось в когось загинув, або хтось знаходиться в полоні, або зараз воює. Їм цікаво перевірити самих себе і зрозуміти, що саме проходять їхні близькі. Якщо говорити про чоловіків, то як не крути, чоловіки розуміють, що рано чи пізно воювати доведеться всім, мобілізація нікого не пройде, і тому приходять, щоб отримати якісь базові навички, знання і при цьому всьому не отримати повістку.
Ну, плюс-мінус 180.
Ну. В тебе який азимут?
84 плюс 180.
Ну, вот.
Так, є.
Ну, считай, блядь, 264.
Да, вот.
Что ж ты мне не веришь, блядь?
Бо ти мене вже кілька разів підставляв.
Що робите тут?
Ходимо по азимутах магнітних, по орієнтирах, від орієнтира до орієнтира. Практикуємо військову топографію.
Чому це тобі потрібно?
Тому що це корисна навичка і в цивільному житті, і особливо в військовому.
А хто ти в цивільному житті?
Я танцівник в цивільному житті.
Танцівник?
Так, <laughs> є таке.
Для чого танцівнику в цивільному житті знати азімути?
Тому що я думаю, що в воюючій країні всі мають це знати. А друга причина, я думаю, що все ж таки ми всі будемо там, я маю на увазі чоловіче населення, то тому це треба знати. А ти не зійшов з азімута, чувак? Тебе понесло вже в бік кудись.
Тримай зброю. Все, що пов'язано з технічною складовою, да, там, положення зброї і так далі, там, пересування, тактику, там, медицина, це все зрозуміло. Але коли треба якийсь привести приклад, умовно, там, якийсь там бойовий, да, я бачу, що люди не завжди розуміють, який сюжет треба намалювати собі в голові, щоб опинитися в цих обставинах.
Колено. Предохранитель снять. Три в огонь. Куда палец опять на курок? Палец куда на курок?
Пальцы от затворной коробки. Сейчас отобьется палец. Сколько раз повторять? Сегодня отрабатывали, вчера отрабатывали.
Кожен, хто зараз в війську, він розуміє, що його очікує, та? І він розуміє, що йому потрібно навчатися саме для того, аби вижити. І в плані роботи з військовими 99% людей завжди себе переборюють. Та? Якщо говорити про цивільних, знову ж таки, беручи до уваги різну фізичну форму та стать, то можна сказати, що відсотків 80-85 себе переборюють, та хтось десь там хоче трішечки підзбавити, щоб відпочити. Але ми це все бачимо, контролюємо, і вони всі викладаються на повну, на всі 100%.
Предохранитель. Палец с рачка убираем вообще. Автомат сектор.
Вмієш попадати, не попадаєш від криків.
Диви, чого він так спокійно всіх, бляха, поправляє, просить. Молодець, а мені...
Ну, навіть якщо щось, типу, візуально жорстко відбувається, то потім є моменти якоїсь турботи, мабуть, що не кидають там когось, хто відстає, чи в когось не виходить, що все рівно якось нас так всіх кучку збирають, і це, ну, для мене це важливо.
Відсоток дівчат, який приходить, так, він перевищує відсоток хлопців, це приблизно там 60% дівчат на 40% хлопців.
Є інструктори, які відкрито кажуть, що молодці дівчата, але я вам відверто не раджу, і я не хочу, щоб ви йшли воювати. А от хлопці, готуйтеся, всі підуть.
Да. Можна я утримуюсь від коментаря?
Насправді вони рідко це коментують, але якщо коментують, то, скажімо так, пасивної агресії я не відчуваю, але зрозуміло, що вони думають з цього приводу.
І прицілювання.
Плюс, плюс.
Ага.
Отлично. Готово?
Так.
Все, давай, как мы отрабатывали.
Дивіться, якщо говорити саме про позицію дівчат на бойових посадах, я ставлю до цього категорично негативно, але якщо говорити про позицію дівчат на якихось тилових посадах, то я, звісно, що ставлюсь виключно позитивно. Я стикався з жінками в бойових умовах, і, в принципі, всі ті жінки були не завжди раді, що вони зараз опинились тут і зробили те чи інше рішення раніше в своєму житті, що призвело їх до того, що вони зараз з'являються тут.
Насправді хочеться довести зворотнє, що жінка в війську теж може бути, тому що, ну, а що робити?
Мені все одно, якщо не сказати гірше. Кожна дівчина може доказати собі, що вона може, а чоловікам ми нічого не винні. Ми їх можемо тільки підтримувати, все.
Можешь именно, чтобы тебе удобно было, чтобы не было колебаний? Да-да-да, попробуй так. Я спочатку сам здивувався, коли побачив тут жінок, дівчат, мені стало якось не по собі, бо я бачу зброю і дівчину, але при тому при всьому, розуміючи те, що є повне розуміння людина, котра її тримає, тобто тут немає дівчина чи хлопець. Це людина, яка розуміє, що вона робить. І це все перекриває там гендерні якісь стереотипи.
Це щодо питання про дівчат, да, на курсах. Ось явний приклад, дуже добра стрільба, і це мене, ну, радує. <laughs>
Це необхідно всім. І не обов'язково, знову ж таки, йти в армію потім. Потрібно просто розуміти базові речі і бути в цій тематиці. Тобто мілітаризація, вона має бути всього суспільства. А от стосовно того, щоб йти в армію, то я не прихильник того, щоб туди йшли дівчата.
Чому?
Тому що я вважаю, що є робота, яку дівчата можуть виконувати більш ефективно, не в лавах Збройних сил. І у нас на сьогоднішній день, на щастя, немає такої ситуації, коли нам необхідно мобілізовувати дівчат. От якщо вона виникне, тоді я скажу, що да, дівчата, треба йти у військо. Сьогодні це не обов'язково.
Оп, отлично. Теперь пустили. Еще раз, да, выстрел есть? Ой-ой-ой, так вообще хорошо, смотрите.
Де мої?
Раз, вот, не зарисованные. Ищите, вот не зарисовано. Вот, три, два попали точно. Третий. Вот вы, ну, у вас получилось вот так.
Все? Раз, да.
Раз, два.
Угу.
Раз, два из 10. Три. Три из 10.
Це зарисований.
Нет.
Да.
Нет.
Ось не зарисований.
Вот еще не зарисовано. Вот еще два. Раз.
Раз, два, три, чотири.
Вот еще не зарисовано. Вот, вы очень кучно стреляете.
А.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, шесть есть точно. Молодцы.
Дякую, спасибо вам.
Отлично, отлично.
Це завдяки вам, що я удовольствие получаю, конечно, но ще не вмію так, як
Да нет, что, завдяки вам. Вы уже умеете больше, чем умеет любой другой человек цивильный, который цього не робив.
хотілося. Дякую.
Вы же умеете. А белое можно зарисовать?
Як вам?
Да, смотри, как кучно.
Як вам?
Я дуже рада.
Це
Щаслива.
Понятно? Запобіжник. Два вы точно попали в цель. Ага. Сейчас запобіжнику, да. Прицелили. Видно туда цель?